Знову в шоці від цін в магазині. Вам теж здається, що ціни ростуть значно швидше, ніж стверджує офіційна статистика? Давайте порівняємо. Держстат повідомляє, що інфляція за жовтень складає нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Та фактично харчові продукти за цей же місяць подорожчали на одну цілу шість десятих відсотка. А якщо конкретніше, то яйця за останній місяць зросли в ціні на одинадцять відсотків, овочі плюс десять цілих чотири десятих відсотка. Також на один цілих сім відсотка подорожчали олія, молоко, риба, хліб та м'ясо. В розрізі річної статистики здорожчання цін виглядає ще більшим. Яйця плюс сорок одна ціла дев'ять десятих відсотка, соняшникова олія плюс двадцять шість відсотків, м'ясо плюс двадцять п'ять цілих два десятих відсотка. І я веду мову лише про базові продукти. А інфляція торкнулась не лише їх. Наприклад, за рік послуги зв'язку подорожчали на шістнадцять цілих чотири десятих відсотка, освіта на чотирнадцять цілих шість десятих відсотка, а проїзд в транспорті на тринадцять цілих одна десята відсотка. Таким чином, реальні витрати для українських сімей значно вищі за розрахунки Держстату. Проте саме офіційні дані використовуються для розрахунку індексації. І знову ми зіткнемось з тим, що показники пенсій та зарплат не будуть відповідати реальності. Це відбувається не вперше. Зокрема, реальна річна інфляція в Україні за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року склала приблизно дванадцять відсотків. Водночас підвищення пенсій внаслідок індексації з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року становило трохи більше, ніж одинадцять відсотків. А яке подорожчання найбільше вдарило по вашому бюджету? Напишіть в коментарях. Якщо це підвищення тим, що вивезли в сумках Міндіча, напишіть в коментарях окремо.